Забуті відомі буковинці. У Чернівцях відбулась презентація книги Олени Карпенко «Невідомі буковинці». Як книга змогла вийти в друк та чим вона допоможе підняти туристичну привабливість міста, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Меценати, хірурги та художники. У молодіжному центрі «Резиденція молоді» відбулась презентація письменниці Олени Карпенко про буковинців, які неабияк посприяли розвитку суспільства, але з тої чи іншої причини були забуті українською громадськістю.
Взагалі-то розраховували, що це буде як продовження київського проєкту. Якщо ви уважно дивитесь новини, то в 2020 році, в лютому, була схожа презентація книги «Невідомі українці». Ну, вона охоплює дуже багато областей нашої країни, тобто там є представники Харківщини, з Одеси, Чернігівщини, тобто всі майже такі от відомі українці, які дійсно зрушили цей світ і залишили слід свій в історії, і дуже-дуже багато зробили для людства. І там був такий натяк, що було б добре, якби на місцях продовжили цю ініціативу. Тобто я вирішила, що це якраз для мене, тому що я цим питанням давно займалася.
Організатори кажуть, презентація книги відбулася завдяки низці збігів та випадковостей, але вони раді таким приємним поворотам долі.
У нас організовували курси для екскурсоводів пані Оксана Лелюк. І однією з учасниць цих курсів якраз є авторка книжки. Вона підійшла до нас і запитала, чи ми не могли б їй допомогти в організації презентації. Ми, звісно, за. От так воно і організувалося дуже спонтанно. Буквально минулого тижня ми про це поговорили, а вже цього четверга презентація.
Авторка зізнається, підготовка та написання книги тривали протягом 2 років, під час яких вона кілька разів задумувалась, чи буде вона цікава читачеві.
Ви знаєте, наш час, ну так то люди не дуже сильно таким цікавляться. І краєзнавством воно стільки поскільки, знаєте, тобто я бачу, як люди живуть в Чернівцях, як вони користуються містом, от, і думаю, що місто для них і повинні хоч би щось самі принести для суспільства і для людей. От мені так здається. Тому що ці люди, вони практично жертвували собою, вони все, що вони робили, вони робили для людей. Це було найбільшим таким от для мене враженням. Тобто, що ти залишиш після себе, для них, виявляється, було дуже важливо. І цим вони мене, можна сказати, підкупили.
Книга вийде тиражем у 300 примірників, що стало можливим завдяки співпраці Чернівецької громадської організації «Палітра Буковини» та місцевої влади.
Я рада, що сьогодні Олена Карпенко, моя випускниця курсу екскурсоводів, презентує свою книгу. Маю певну причетність до неї, оскільки громадська організація, яку я очолювала, виграла конкурс обласної державної адміністрації на якраз видання цієї книги. Це унікальна річ, тому що в цій книзі описані ті буковинці, про яких прочитати десь в іншому ресурсі неможливо. Я сподіваюся на те, що ця книга стане настільною для майбутніх екскурсоводів, для сучасних екскурсоводів, і рада бути долучена до цього проєкту.
За словами Олени Карпенко, наразі люди дуже часто минають книги, тому випуск власної є для неї справжнім чудом.
Мені пощастило, тобто я приймала участь в конкурсі ГО і спонсорувала ОДА грошима. Це дуже потужно, дуже з їх боку дуже приємно, звісно, але їх дуже замало. Ще тоді, рік тому, на проєкт потрібно було десь 120 тисяч. Нам Довелося, от грант ми отримали на 75 тисяч. Тобто це, уявляєте, ще на той момент не вистачало. А от зараз, коли йшлося вже про друк, то видавець сказав: вибачте, за ці гроші я навіть 50 примірників не надрукую. Тобто девальвація дуже страшна і дуже тяжко. Тобто він вклав просто свої гроші в це і думає, от як би вони йому окупилися.
Книга вміщає в себе історії 20 буковинців, які не мають великої впізнаваності у себе на батьківщині, але досягли великих успіхів у своїх галузях за кордоном.
Це дуже важливо, тому що нам варто популяризувати Чернівці, робити її культурно привабливим, ну, робити культурно привабливим містом, робити її туристично привабливим. І чим більше ми будемо розповідати про такі невідомі історії, розголошувати цю інформацію, то тим більше людей, наших буковинців, дізнаються про існування таких класних особистостей. Ну і туризм, звісно, теж буде процвітати завдяки таким історіям.
Оксана Лелюк, голова організації «Палітра Буковина», що сприяла проведенню заходу, впевнена, книга знайде свого читача, адже написані там історії не так легко знайти у відкритому доступі.
Іноді кажуть, що не на часі, так, книга завжди на часі. Це найперше. Друге, важливо говорити про буковинців, тому що в світі є відомі люди, які прославилися на весь світ, а на Буковині про них не знають. Тому вона дуже доречна, дуже на часі і, знову ж таки кажу, вона стане корисною екскурсоводам.
Подібні книги мають змогу вплинути і на туризм регіону, адже саме такі локальні імена надають місту власного шарму та історичної глибини.
Людей приваблюють маленькі якісь такі цінності, маленькі історії, ну, там якийсь невеличкий мурал у дворі, він може стати привабливим для багатьох туристів, які приїжджатимуть до нас і хотітимуть робити фото з цим муралом. Чи, наприклад, тут жив відомий Нобелівський лауреат, а про нього ніхто не знає, що саме він з Чернівців. І варто про це розповідати, і чим більше людей про це дізнається, тим краще.
У контексті сучасних подій, коли українців намагаються змусити забути власне коріння, такі книги дають можливість багато чому навчитись у відомих співвітчизників минулого та нагадувати про свою історію або будувати спільне майбутнє. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.